Потім представник "Опозиційного блоку". Будь ласка.
Шановні колеги, я, можливо, як ніхто інший, можливо, разом з Юрієм Луценком, знаємо, що таке відмічати день народження за ґратами. І хочу вам сказати, що насправді в цей день тюремники, кати роблять все можливе для того, щоб саме в цей день всю гіркоту, яку можна зібрати, щоб вона була зібрана для того, хто за ґратами, над ким знущаються і у кого умовне свято. Я хочу зараз звернутися до Надії, тому що я переконана, що їй передадуть всі стенограми, які сьогодні пролунають. Хочу звернутися з величезною подякою і з привітанням з днем народження, тому що її день народження і навіть те, що вона, як кажуть адвокати, з достатньо таким натхненням і підняттям духу його відсвяткувала, це ще один важкий удар Путіну, тому що за ґратами Надія не зламалась, не опустила руки, її не покинула воля, її не залишили її бійцівські якості. Вона стоїть залізобетонно, вона майже постійно переходить від голодувань до скудного прийому їжі. Вона бастує кожен день, вона бореться за Україну кожен день. Дівчинка, яка вже важить сорок сім кілограмів, і вона на голову сильніша Путіна, вона на голову сильніша агресора, тому що вони настільки слабкі, що просто бояться її випустити за ґрат. А вона настільки сильна, що за ґратами вона продовжує надихати всіх, хто хоче боротися за Україну і хто насправді за Україну бореться. Вона унікальна особистість, повірте мені, тому що витримати те, що вона витримала, жоден чоловік за ґратами, політв'язень, не голодував стільки, скільки голодувала вона. Жоден чоловік, політв'язень за ґратами, не сказав публічно стільки правильних слів проти диктаторів, агресорів і тюремників, скільки сказала вона. Вона тримає гідно прапор України, знаходячись в надважких нелюдських умовах. І тому я зараз хочу звернутися до кожного з вас. Кожен з вас так чи інакше зустрічається з міжнародними організаціями, з лідерами всіх рівнів інших країн. Я прошу вас, не втомлюйтесь піднімати питання звільнення Надії Савченко, Сенцова, інших наших політв'язнів, інших наших полонених за ґрат. У нас є Мінські угоди, які прямо це передбачають. Я прошу не втомлюватися говорити публічно про те, що Надя і всі інші мусять бути звільнені. Сьогодні всі лідери ключових країн світу ведуть переговори з Путіним по звільненню Надії.
Прошу завершити, Юлія Володимирівна. Будь ласка.
І я вірю, що так само, як прийде мир на нашу землю, так само набудуть свободу всі, хто незаконно зараз утримується катами за ґратами в Росії. Слава Україні! Слава Надії Савченко!
Будь ласка, Бойко Юрій Анатолійович, "Опозиційний блок". Колеги, прошу уваги вашої.